Європа заслуговує бути сильною, і для цього Європа потребує ЄС та НАТО.
And for this, Europe needs the EU and NATO. Is this possible without Ukraine and without a just end to Russia's war against Ukraine?
Чи це можливо без України та без справедливого кінця російської війни проти України?
Certain the answer is no.
Я певен, що відповідь – ні.
Only real security guarantees for us will serve as real security guarantees for everyone in Europe.
Лише реальні безпекові гарантії для нас слугуватимуть реальними безпековими гарантіями для всіх у Європі.
And we must ensure that America also sees us as essential.
І ми повинні забезпечити, щоб Америка також бачила нас важливими.
For that to happen, America's focus must shift to Europe so that one day in Washington they will say, all eyes on Europe, and not because of war, but because of the opportunity in Europe.
Щоби це сталося, фокус Америки повинен зміститися на Європу, щоб одного дня у Вашингтоні вони сказали: всі погляди спрямовані на Європу, і не через війну, а через те, що в Європі є можливості.
Europe needs to know how to defend itself.
Європа повинна знати, як захистити себе.
Hundreds of millions of people
Сотні мільйонів людей відвідують Європу, щоби побачити її пам'ятки, щоби повчитися з її культурної спадщини.
visit Europe to see its landmarks, to learn from its cultural heritage. Millions in the world dream of living like the Europeans do.
Мільйони у світі мріють про те, щоби жити, як живуть європейці.
And will we be able to keep it and pass it to our children?
Чи зможемо ми утримати це і передати це нашим дітям, якщо ми в Європі можемо відповісти позитивно, Америка потребуватиме Європи так само, як інших глобальних гравців.
If we, Europe, can answer positively, America will need Europe as well as other global players. Europe must shape history for itself its allies to remain not just relevant, alive and great.
Європа повинна формувати історію для себе та її союзників, щоб залишатися не лише релевантною, але живою та великою.
Thank you. Слава Україні!
Дякую вам. Слава Україні!